Не так страшні московські воші, як українські гниди. Ця сторічна цитата Петлюри сьогодні актуальна як ніколи. Ви добре знаєте про скандали, пов'язані з Міністерством оборони, закупівлею яєць, закупівлею картоплі по 22 гривні, яблук по 52. Це знову і знову розхитує українське суспільство. Але з'явилася ще одна новина в лапках. Скажіть, будь ласка, скільки коштує пательня у вашій квартирі? А чи колись ви готували на електричній пательні за 720 тисяч гривень? Ні? А чи була можливість у вас користуватися овочерізкою за 130? Теж не ні. То я думаю, що вам варто піти в київське укриття, тому що саме такі вкрай необхідні речі в лапках туди закупили. Так само, як і за 900 тисяч гривень набрали барабанів. Ну це сором, це ганьба, і за це треба буде відповідати. Я не розумію, куди дивиться Офіс президента, тому що саме їх представники закуповують такі коштовні і вкрай необхідні речі, замість того, щоб допомогти людям на Херсонщині, замість того, щоб допомогти тим, хто дуже постраждав від підриву Каховської ГЕС, і в першу чергу допомогти нашим захисникам.